Ви коли-небудь замислювалися, як сильно змінилися мобільні технології з моменту появи першого Android-смартфона? Тепер ці пристрої дозволяють нам не лише спілкуватися, а й працювати, навчатися і розважатися буквально в одному гаджеті. Привіт, з вами Межа, і сьогодні ми розпочинаємо захопливу подорож історією однієї з найвпливовіших мобільних операційних систем Android. Давайте разом дізнаємось, як ця маленька розробка від Google перетворилася на глобальну революцію, яка змінила світ мобільних технологій. Все почалося в далекому дві тисячі третьому році. Деякий час Android спочатку створювався як система для цифрових камер. Їхня команда хотіла зробити пристрої розумнішими, такими, що краще розуміють своїх власників, але ринок камер почав стрімко скорочуватися, тому розробники перемикнулися на мобільні телефони. У дві тисячі п'ятому році Google купила Android, і почалася справжня ера операційної системи з відкритим вихідним кодом. Рішення зробити Android відкритою для всіх виробників викликало справжній вибух популярності. Незабаром смартфони на базі нової операційної системи з'явилися всюди. До речі, логотип Android, знаменитий зелений робот, був розроблений дизайнерами команди Android. Цього милого робота прозвали Енді, і його образ можна модифікувати відповідно до ліцензії Creative Commons. Сьогодні ми користуємося Android, операційною системою, яка пережила багатьох конкурентів. Багато з них давно зникли. Єдиним серйозним суперником Android залишається iOS від Apple, а Android продовжує розвиватися, охоплюючи нові пристрої від смартфонів до побутової техніки. Отже, історія мобільної операційної системи від Google починається з виходу Android один нуль. Цій події передував дві тисячі сьомий рік, ключовий рік для мобільних технологій. У червні того року Apple випустила свій перший iPhone, який змінив уявлення про смартфони. Google в цей час вже таємно працювала над Android і в листопаді вперше відкрито заявила про свої плани. Ключовим моментом стала організація об'єднання Open Handset Alliance. Об'єдналися найбільші виробники телефонів, чипів і оператори зв'язку, наприклад, H T C, Motorola, Qualcomm і T-Mobile. Google заявила, що нова система буде використовуватися в тисячах моделей пристроїв, що дійсно і сталося. У вересні дві тисячі восьмого року на ринок вийшов перший Android-смартфон T-Mobile G один, також відомий як H T C Dream. Це був далеко не ідеальний апарат. Він був зроблений у форматі слайдера з три і два дюймовим сенсорним екраном та висувною фізичною к'юверті клавіатурою. Остання стала необхідністю, бо екранної клавіатури просто не було, як і багатьох інших функцій, зокрема підтримки стерео Bluetooth. Смартфон також сварили за низьку автономність, скрипучий корпус і невдало розміщену кнопку видалення, яка могла випадково відправляти повідомлення.
Попри це, Android один нуль вже включав безліч сервісів Google – карти, YouTube, H T M L браузер, а також вперше був представлений Android Market, попередник сьогоднішнього Google Play. Магазин застосунків тоді був скромним, але заклав фундамент для майбутнього успіху. Наступна значуща версія Android один п'ять Cupcake вийшла у квітні дві тисячі дев'ятого року. Саме з неї почалася традиція давати версіям імена на честь десертів. Cupcake додала першу екранну клавіатуру, можливість завантажувати відео на YouTube, автоматичний поворот екрана і підтримку сторонніх клавіатур. За нею послідував Android один шість Donut з підтримкою мереж C D M A, віджитами управління живленням і швидким пошуком. Примітно, що на Donut вийшов досить суперечливий смартфон Dell Streak з п'ятидюймовим екраном. В еру три з половиною та чотирьохдюймових моделей він вважався майже планшетом, що зараз сприймається доволі смішно. У жовтні дві тисячі дев'ятого року Google випустила Android два нуль Eclair з підтримкою перетворення тексту в мову, декількома обліковими записами та навігацією в Google картах. Першим смартфоном з Eclair став Motorola Droid, також відомий в Україні як Milestone. Він мав доволі брутальний дизайн у форматі слайдера та загалом топовий на той час набір характеристик. Апарат також виявився особливим через необхідність ліцензування назви Droid у компанії Lucasfilm через франшизу «Зоряні війни». На початку дві тисячі десятого року разом зі смартфоном Nexus One, створеним у партнерстві з H T C, компанія Google випустила Android два один, який був мінорним оновленням та отримав лише деякі покращення в галереї, що дозволяли простіше переглядати, редагувати, а також ділитися фотографіями та відео. Проте саме з версії два один розпочалася історія смартфонів на чистому Android, в які Google заклала свої ідеї розвитку інтерфейсів і які підштовхнули виробників активніше розвивати свої оболонки для Android. Після цього навесні дві тисячі десятого року вийшов Android два два Froyo з функцією мобільної точки доступу Wi-Fi та підтримкою формату Adobe Flash і Android два три Gingerbread з оновленим інтерфейсом та N F C. Gingerbread заклав основу для селфі та відеочату, які зараз здаються само собою зрозумілими. Однією з найбільш незвичайних та унікальних версій Android стала три нуль Honeycomb. Ця система була спеціально створена для планшетів і пристроїв з великими екранами і дебютувала разом з планшетом Motorola Xoom в лютому дві тисячі одинадцятого року. Honeycomb запропонував оновлений користувацький інтерфейс з великими іконками, три де-ефектами та віртуальними кнопками в нижній частині екрана, що відрізняло його від версії для смартфонів. Головна ідея полягала в тому, щоб розкрити потенціал великих екранів, надавши функції, які було неможливо реалізувати на смартфонах того часу. Це була своєрідна відповідь Google на появу iPad у дві тисячі десятому році. Попри новаторство, Honeycomb так і не отримав широкої підтримки, і Google інтегрувала багато його функцій у наступну версію Android чотири нуль Ice Cream Sandwich.
Android чотири нуль Ice Cream Sandwich вийшов у жовтні дві тисячі одинадцятого року і об'єднав найкращі сторони Honeycomb і Gingerbread. Цей реліз став універсальним рішенням як для планшетів, так і для смартфонів. Серед нововведень – панель обраного на головному екрані та підтримка розблокування пристрою за допомогою камери, ранній прототип біометричного захисту. Крім того, в Ice Cream Sandwich з'явилися жести для закриття повідомлень і вкладок браузера, а також контроль використання мобільних і Wi-Fi даних. З червня дві тисячі дванадцятого по липень тринадцятого Google випускала серію оновлень під назвою Jelly Bean версії чотири один, чотири два і чотири три. Вони розширили функціональність повідомлень, поліпшили браузер внаслідок інтеграції Google Chrome і додали Google Now для швидкого пошуку. Спеціальний проєкт Project Butter значно прискорив анімацію і відгук сенсорного екрана, зробивши інтерфейс плавнішим. Jelly Bean також додав підтримку зовнішніх дисплеїв і технологій Miracast, а користувачі отримали можливість робити фотографії в H D R режимі. У вересні дві тисячі тринадцятого року вийшов Android чотири чотири KitKat. За чутками він мав називатися Key Lime Pie, але Google уклала маркетингову угоду з Nestle, і KitKat став офіційною назвою. Ця версія не додала багато нових функцій, але істотно розширила доступність Android. Тепер навіть бюджетні смартфони з п'ятсот дванадцятьма мегабайтами оперативної пам'яті могли ефективно працювати на останній версії. Першим пристроєм з KitKat став Google Nexus п'ять. Наступний етап – Android п'ять нуль Lollipop, випущений у дві тисячі чотирнадцятому році. Ця версія принесла новий дизайн з ефектами світла і тіні, оновила панель навігації та додала розширені повідомлення для екрана блокування. У Lollipop з'явилася підтримка двох сім-карт, дзвінків H D Voice і функція Device Protection, що запобігає доступу до даних на викраденому пристрої. Android шість нуль Marshmallow вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому і став наступним кроком у розвитку операційної системи. Крім впізнаваної назви, Marshmallow додав вертикальний список додатків, підтримку відбитків пальців, Google Now on Tap і U S B C. Вперше з'явилася підтримка Android Pay, а першими пристроями під управлінням Marshmallow стали Google Nexus шість P і п'ять ікс, а також планшет Pixel C. Восени дві тисячі шістнадцятого року Google випустила Android сім нуль Nougat – велике оновлення з безліччю функцій. Головні нововведення – підтримка багатовіконного режиму з поділом екрана, що стало справжнім проривом для власників великих смартфонів. Можна було одночасно працювати у двох додатках, а також швидко перемикатися між останніми додатками подвійним натисканням кнопки «Огляд». Google впровадила нові технології, включаючи прискорений J I T-компілятор, підтримку A P I Vulkan для поліпшеної графіки та платформу віртуальної реальності Daydream. Преміальні пристрої Pixel і Pixel X L, що замінили лінійку Nexus від Google, стали першими смартфонами з Nougat.
У березні дві тисячі сімнадцятого року Google анонсувала Android вісім нуль Oreo, другу версію з популярним брендом солодощів. Назва натхнена печивом і стала частиною маркетингового експерименту. Google вперше представила статую талісмана Oreo на прес-конференції та у власній штаб-квартирі. Oreo впровадив картинку в картинці для одночасного використання відео та інших додатків, канали повідомлень для зручності та нові A P I автозаповнення. Покращився інтерфейс і стабільність. Оновлення вперше вийшло на Pixel два. У березні вісімнадцятого року вийшла бета-версія, а влітку фінальна версія Android дев'ять нуль Pie. Основні функції включали адаптивну батарею для кращої автономності, цифрове благополуччя для управління часом використання екрана, нові жести навігації та підвищену безпеку. Смартфони Pixel та Essential Phone одними з перших отримали Android дев'ять нуль Pie. Через десять версій у дві тисячі дев'ятнадцятому Google відмовилася від традиційних назв на честь десертів, і нова версія отримала просту назву Android десять. У цій версії з'явилися важливі нововведення: підтримка складених смартфонів, загальний системний темний режим, нові жести навігації з гнучкими налаштуваннями, покращене меню «Поділитися», розумні відповіді в повідомленнях і тонший контроль дозволів додатків. Android десять також поліпшив безпеку. Додатки могли отримати дозвіл використовувати геолокацію тільки під час їх роботи, а управління повідомленнями стало гнучким і зручним. Вбудований файловий менеджер допомагав краще організувати дані. Всі ці зміни зробили систему зручнішою та сучаснішою. У лютому двадцятого року запущена перша бета-версія Android одинадцять, а у вересні фінальна з новими функціями для зручності спілкування. Категорія розмови в повідомленнях, можливість зберігати всі повідомлення за двадцять чотири години та запис екрана зі звуком без сторонніх додатків. З'явився також розділ управління розумним будинком. Перейдемо до останніх великих версій Android. Навесні двадцять першого року Google представила Android дванадцять. Це був справжній прорив у дизайні. Нова система отримала стиль Material You, який дозволяв інтерфейсу змінювати кольори та оформлення залежно від ваших шпалер. Кнопки, меню та віджети підлаштовувалися під колірну гаму. Смартфони на Android отримали більше індивідуальності. Крім того, інтерфейс став більшим і зручнішим. Меню швидких налаштувань розширилося, а екран блокування показав годинник по центру, зменшуючись при появі повідомлень. Анімація стала плавною і живою, що додавало відчуття сучасності та легкості. Android дванадцять також посилив захист даних. Тепер при використанні камери або мікрофона в кутку екрана загоряється зелена крапка – індикатор того, що додаток записує відео або звук. Наприкінці двадцять першого року було випущено Android дванадцять L – додаткове оновлення для планшетів і складених пристроїв. Воно дало можливість ділити екран на кілька частин і панель завдань, як на П К.
У двадцять другому році вийшов Android trinatsять, який продовжив вдосконалювати безпеку та зручність. Крім додаткових тем для Material You, в системі з'явився зручніший сканер Q R-кодів і розширена підтримка Bluetooth L E Audio. Тепер можна було вибирати мову для кожного додатка окремо, керувати розумним будинком з екрана блокування і використовувати цифрові ключі автомобілів. І все це за посиленим захистом даних. У двадцять третьому році з'явився Android чотирнадцять, який всередині Google називають Upside Down Cake. Це був розвиток Android тринадцять з рядом поліпшень. Розвивалася підтримка мов, оптимізувалося енергоспоживання і покращилася робота з фотографіями та відео. Крім того, з'явилася можливість створювати власні екранні блокування та використовувати шпалери з емодзі, дрібниці, що підвищують задоволення від використання. І нарешті в жовтні двадцять четвертого року вийшов Android п'ятнадцять Vanilla Ice Cream. Головний акцент зроблено на оптимізації та розширенні функціоналу без глобального редизайну. З'явилася система захисту від крадіжок. ШІ аналізує ситуацію і може розпізнати, якщо смартфон вирвали з рук і намагаються забрати. Також була додана функція «Приватний простір», що приховує додатки та контент паролем. Для власників складених смартфонів і планшетів поліпшили роботу з панелью завдань і розширили можливості багатозадачності. Інші нововведення – підтримка супутникового зв'язку для обміну повідомленнями, підтримка пароля додатків і багато іншого. Android шістнадцять, також відомий під кодовою назвою Android Baklava, був представлений у червні двадцять п'ятого року. Він отримав оновлений дизайн Material три Expressive, який пропонує більш персоналізовану тему оформлення з новими шрифтами, формами, прозорістю та анімацією, а також функцію Live Updates для поточних сповіщень. На сьогодні історія Android – це шлях від маленького проєкту до глобального лідера, який сьогодні займає понад сімдесят один відсоток ринку смартфонів у всьому світі. Гнучкість Android, здатність працювати як на бюджетних смартфонах, так і на дорогих преміальних пристроях, дозволяє системі зберігати лідируючі позиції ще на довгі роки. Щорічні оновлення та адаптація до нових технологій гарантують її актуальність. З вами була Межа. Сподіваємося, ця історія про Android надихнула і допомогла краще зрозуміти, як еволюціонували технології, що ми щодня тримаємо в руках. Не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити свої враження в коментарях. До нових зустрічей у світі технологій.